Вітаю на нашому каналі. До вашої уваги рубрика «Наша домівка. Планета Земля». Усі відео тут створені для того, щоб нагадати те, що ми дуже часто забуваємо, на якій же ж прекрасній планеті ми живемо. За останні 50 років людина знищила 90% усієї великої риби, 70% світових лісів, понад 45 тисяч озер, 25% видів тварин. В даному відео зібрана лише невеличка частинка мальовничих озер. Приємного перегляду!
Оешенензе, Швейцарія – одне з найбільш високогірних озер у країні. Розташоване в Бернських Альпах у кантоні Берн на території комуни Кандерштег. З 2007 року озеро занесено до природоохоронної території та об'єкта Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО регіону Юнгфрау-Алеч. Це озеро сподобається тим, хто любить прекрасні краєвиди, чисте гірське повітря і неповторне звучання водоспадів. Озеро Кенігзеє, Німеччина. Озеро є однією з найвідоміших пам'яток Альпійських гір Німеччини та входить до складу національного парку Берхтесгаден. Місце розташування озера має дивовижну акустику. Тут утворюється унікальна і неповторна багаторазова луна. Озеро Кохання. Штучне озеро у формі серця знаходиться в пустелі недалеко від Дубая і є однією з найбільш вражаючих визначних пам'яток для закоханих пар, що подорожують Близьким Сходом. Озеро Герашаска, інша назва Тогяска, одне з найбільших льодовикових озер українських Карпат. Розташоване озеро 1577 метрів над рівнем моря. Озеро має дивовижну прямокутну форму. Ширина водоймища понад 110 метрів, глибина до 1,2 метра. Проте навіть у сонячний день вода тут не прогрівається вище 11 градусів тепла.
Печера Мелісані, Греція. Знаходиться в Кефалонії, недалеко від грецького міста Самі. Це одне з найпопулярніших місць у Греції. Вражаюче, як гармонійно поєднуються печера та озеро, оточене рослинністю. Одне з найкрасивіших місць на нашій незвичайній планеті знаходиться в Патагонських Андах. Казкове творіння, яке створила сама природа, розташоване в одному з найглибших озер світу – Буенос-Айрес. Відблиски світла в кришталево-голубій воді, ніби граючи в озері, створюють дивовижні оптичні ілюзії. Саме тому мраморні печери в сонячний день і при пасмурній погоді виглядають по-різному. Озеро Комо – найглибше озеро Італії. За старих часів озеро називали Ларіо, що означає «глибина». Глибина озера становить близько 410 метрів, і це одне з найглибших озер в Європі. Плитвіцькі озера, Хорватія. Плитвіцькі озера – найстаріший, найбільший і найвідвідуваніший національний парк Хорватії. Озера лежать за 100 кілометрів на південь від Загреба, між двома гірськими хребтами. Більшу частину парку покривають ліси та невеликі луки, де мешкають олені, ведмеді, вовки, кабани та рідкісні види птахів. У той самий час самі озера займають трохи менше 1% загальної площі. Озеро зі зловісною назвою Діабло, яке знаходиться в Північному національному парку Вашингтона, США. Бірюзовий колір водойми різко виділяється на тлі вічнозелених смарагдових дерев. Вражаючий відтінок води обумовлений льодовиковим стоком з оточуючих озеро гірських вершин. Озеро Джофрі, Канада. Це система з трьох озер і льодовика, які стікають одне в одне ніби східцями. Тане льодовик і вода в озерах має дуже яскравий неприродний бірюзовий колір через каміння, перемелене і подрібнене льодовиком до розмірів частинок глини.
На цьому у мене все. Збережемо нашу планету нащадкам. Дякую за увагу. Нехай щастить!